Давай.
Opel Astra, можна сказати, капсула свого часу майже. Чому капсула часу? Тому що рік дві тисячі восьмий, а пробіг на секундочку сто двадцять дві тисячі кілометрів. Е, власників всього два. Один був перший власник, забрав авто з салону у нас в Україні. Другий власник забрав це авто на пробігу десь одинадцять тисяч кілометрів. І там купа, купа просто документів і чеків от з того моменту з одинадцяти тисяч. Там просто вся історія обслуговування по даному авто є. Підкрас тільки один, трішечки ліве крило і все. Все інше в рідній фарбі. Що у нас по комплектації? Е, є вже задні парктроніки, кондиціонер, заправлений працює, мультикермо, е, салон сам по собі він доглянутий, ніяких дірок, там якихось таких нюансів по авто немає. Щ-, Також забув сказати, двигун один і шість, коробка механіка. А так дуже прикольне авто. П'ятиступка, якщо що, механіка. Е, Два комплекти ключі, два комплекти гуми, авто офіційне і без якихось нюансів. І воно вже повністю обслуговане. Всі у нас деталі за телефоном.